Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Сьогодні вранці була тривога. Фіксували виліт стратегічних бомбардувальників Ту-95 з аеродрому Оленья. Здавалося б, будуть пуски. Втім, ні. Один із бортів був збитий із переносного ПЗРК. Наразі інформацію приховують, пише телеграм-канал «Топор Помсти». А командиром цього борту є підполковник Валерій Риков, який безпосередньо першим віддав наказ здійснити бойові пуски по Києву. Телеграм-канали писали про те, що на нього вже були здійснені замахи менш успішні. І от під час останньої повітряної тривоги і намагання знову атакувати країну, борт рухнув. Саме він був штурвалом бомбардувальника, який збили із Сумської області, пишуть телеграм-канали. Що ж, сигнал Росії вчора і сьогодні подали дуже і дуже потужний. Ми дістаємо до всіх ваших аеродромів, а наші безпілотники літають і падають через те, що закінчується пальне, а не через те, що його збиває ваше ППО. Зазначимо, постійний представник України при ООН Сергій Кислиця виступив на терміновому засіданні Радбезу, присвяченому масованій ракетній атаці Росії по Охматдиту. Він сказав, що від самого початку російської агресії одним з основних її аспектів була шкода українським дітям, пише Укрінформ. Дітей, яких Росія не може викрасти і промити їм мізки, вона вбиває, пояснив дипломат. Атака на Охматдит демонструє глибоку зневагу Росії до будь-яких мирних ініціатив. Моральна та управлінська деградації Кремля досягли такого рівня, що він без вагань скоює злочини, які підривають бачення миру в тих країнах, від яких Кремль зараз повністю залежний, сказав постпред України в ООН. Дипломат сказав, що Росія як рак, але гірше. Вона перестане вбивати і поширювати насильство лише тоді, коли буде нездатна це робити. Обов'язково потрібно збивати російські ракети, обов'язково потрібно знищувати російські бойові літаки на їхніх базах. Треба робити рішучі кроки, аби ліквідувати загрозу, наголосив Кислиця. Україні потрібно мати можливість знищення російських бомбардувальників на аеродромах і в повітрі на території країни-агресора РФ. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю ЛРТ. Це справжня больова точка для сухопутних військ нашої армії. Головною причиною успіху Росії ми бачимо просто нескінченну кількість керованих бомб, скинутих на наші сухопутні війська. Вони знищують і вбивають у великих масштабах, а іноді просто зрівнюють позиції з землею. І захищати вже нема чого, сказав він. За словами міністра, щойно вдасться ліквідувати загрозу авіабомб, українські сухопутні позиції зміцняться, і Росія дуже важко просуватиметься вперед. Що стосується рішень, які дадуть змогу нам знищити російські бомбардувальники, то їх дуже готують.
Ми працюємо над цим. Я впевнений, що ці рішення буде ухвалено. Це лише питання часу, тому що загроза, яку становлять ці бомбардувальники, незмірно велика. Ми не можемо перехопити керовану бомбу просто в повітрі. Єдиний спосіб уникнути удару – знищити бомбардувальник. Ми можемо зробити це, знищуючи літаки на аеродромах або збиваючи літаки в повітрі. Отже, нам потрібні ракети великої дальності, які долетять до аеродромів, або достатня кількість систем ППО і перехоплювачів, щоб мати можливість збивати ці літаки в повітрі. Рано чи пізно це станеться. Ми просимо партнерів зробити це якнайшвидше, сказав Кулеба. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!